Без каналізаційних очисних споруд жити за містом в особняку чи то котедж або власнику готелю. От недавно я бачив відео, як паляниця викачують асенізатором, і вартість одного куба викачати 1 тисяча. А в готелі йде, уявіть собі, скільки кубів йде в день і в місяць, скільки потрібно викачати, щоб. Коротше, воно, напевно, за місяця 3-4 очисна споруда, отака, вона йде до 50 чоловік. Вона, напевно, окуповує себе за місяця 3. Хоча вона по цифрам не є там з дешевих, скажімо так, але вона себе в готелях окуповує себе дуже-дуже швидко. Дана модель розрахована до 50 чоловік. І, скажімо так, давайте вона очищає, допустимо, там 6 кубів. Тобто от 5 кубів, 5 кубів — це 5 тисяч в день, 150 тисяч економія, це п'ятерка. 3 місяці, як я сказав, 3 місяці і маєте от очисна споруда.